А вже Покрова сніг має йти.
Сьогодні будемо голосувати і за закон про прокуратуру. Будуть інші соціально-економічні важливі для української держави закони. Ми так само пропонуватимемо декілька законодавчих актів, які зможуть допомогти нашим воякам перемогти московського ворога на Східному фронті. Але для нас, для патріотів, для українських націоналістів є надважливо, щоб сьогоднішній день, чотирнадцятого жовтня, ми таки проголосували в парламенті закон про визнання боротьби Організації українських націоналістів, Української повстанської армії боротьбою за державну незалежність України. І цей законопроект вже стоїть в порядку денному. Потрібно лише двісті двадцять шість голосів, щоб внести його і розглядати це питання, а потім двісті двадцять шість голосів, щоб проголосувати і щоб цей закон попав на стіл президенту, а потім і вступив після підпису його в законну юридичну силу. Мені дуже прикро, що незважаючи на те, що в нас були відповідні угодження, погодження на узгоджувальній раді вчора і тиждень тому назад, ми, на жаль, не побачили зараз зранку в порядку денному ще одного надважливого закону, який запропонувала фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
І який наша фракція вже багато років намагається провести через український парламент. Це є закон за номером тридцять п'ять тридцять про заборону комуністичної ідеології в Україні. Ми маємо, товариство, пам'ятати, до того часу, поки ми не зліквідуємо комуністичну, бандитську, большевицьку гідру, яка проїла серця і голови багатьом українцям, до того часу не буде в нас української, незалежної, економічно сильної, національно свідомої української держави. Ми маємо собі усвідомити, що Майдан, який переміг, Революція Гідності, яка погнала режим Януковича, це ще не все, це ще не остаточна перемога. Бо ми ще маємо не тільки ліквідувати усі наслідки правління цього бандитського режиму, ми ще повинні розпочати процес системних і всеосяжних змін, докорінних змін в українському суспільстві. А, власне, позбавлення України комуністичного минулого – це є одна з найважніших змін української системи. Бо не буде української держави до того часу, поки большевизм, поки комунізм буде проїдати голови нашим людям, поки цим ганебним явищам будуть пічкати і вчити наших дітей. До того часу, поки будуть стояти ще оті боввани Леніни і пам'ятники іншим прислужникам комуністичного режиму, не буде справді української незалежної, великої, економічно могутньої держави. Я розумію, що серед народних депутатів України, навіть серед тих, які тут стояли разом з нами пліч-опліч під час Революції Гідності на Майдані, є дуже багато тих, які хочуть продовжувати справу Леніна і Сталіна. Для декого з них є вигідно зараз, виходячи з політичної кон'юнктури, не наголошувати на цьому. Більше того, навіть робити вигляд, що вони є великі борці з комунізмом. Але насправді ми маємо усвідомлювати і розуміти, ніяких поступок ми, патріоти-націоналісти, не можемо давати тим, хто зараз починає спекулювати на цих питаннях. Для нас є чітко і зрозуміло, ОУН-УПА має бути визнано українською державою. Для нас є чітко і зрозуміло, комуністична ідеологія має бути заборонена в Україні, так як це вже зроблено в багатьох країнах, зокрема європейських. Крім того, я хочу вас проінформувати, що фракція «Свободи» внесла, але в порядку денному ми не побачили ще декілька законопроектів на цю ж саму тему. Один з них – це закон про те, щоб Не просто змінювати українське військо, а його треба змінювати ідеологічно, психологічно, світоглядово. Ми запропонували, щоб в армії вводилося справді українське вітання, не русифіковані звернення один до одного, не калька з російської, чи не вітання військові, які прийшли до нас з радянського минулого. Ми запропонували, щоб офіційно в законі було зафіксовано, що в українському війську вітаються: Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! І це є ще один законопроект, який ми сьогодні вимагатимемо ухвалити Верховною Радою України. Тому, товариство, наше завдання на сьогодні, власне, саме через те «Свобода» і змінила формат нині нашої участі в марші боротьби УПА. Завжди традиційно, ви знаєте, ми його проводили, починаючи від пам'ятника Шевченку, йшли вулицями Києва і пізніше святкували Покрову і вшановували вояків Української повстанської армії. Але сьогодні ми не могли не скористатися цим шансом, що відбувається засідання парламенту. Тому ми зібралися зранку тут, на Майдані Незалежності, на вулиці Інститутській, де полягли наші побратими, де полягли герої Небесної Сотні за українську національну державу. До речі, полягли в тому числі за те, за що і вмирали вояки Української повстанської армії. І, до речі, боротьба УПА, вона дуже нагадує зараз боротьбу наших героїв Східного фронту. Тому що УПА боролося на своїй території. УПА воювало не під Краковом чи під Варшавою. УПА не під Москвою воювало. Так само і наші вояки Українських Збройних сил, Національної гвардії, добровольчих батальйонів воюють на своїй території. Донбас, Крим – це Україна. Вони не воюють під Санкт-Петербургом чи Москвою. Хоча, можливо, поки що. А вони визволяють наші українські землі, святі землі, саме для того, щоб українець міг відчути себе господарем на своїй Богом даній землі. Тому ми після короткого нинішнього зарашнього мітингу тут, на Майдані, ми підемо до Верховної Ради України. По дорозі обов'язково ми зупинятимемося біля тих місць, де загибли наші побратими, герої Небесної Сотні. Згадуватимемо їх, схилятимемо перед їхнім героїзмом голови. Далі ми прийдемо до парламенту. Наша фракція «Свободи» стовідсотково, як завжди, при стовідсотковому голосуванні буде вимагати всередині парламенту ухвалення цих надважливих законів. Вас ми просимо під стінами Верховної Ради Вимагати в депутатів позитивного голосування. Ми сьогодні повинні скористатися нашим шансом, тому що Бандера наш герой, Покрова наше свято, Бандера наш герой, Покрова наше свято, Бандера наш герой, Покрова наше свято. Зі святом вас, брати і сестри українці! Ми переможемо! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!